Добрий день, мої любі малята! Помахала осінь останнім жовтим листям і попрощалася з нами. Зима прийшла, холодними руками скувала ріки і ставки, заслала ниви килимами, до сіл засипала стежки. Діти, а яка зараз пора року настала? Так, зима. А зима настає після якої пори року? А вже ж, після осені. А які ознаки зими ви знаєте? Давайте пригадаємо, що буває взимку. Погляньте на картинки і скажіть, яким буває те, що ви побачили. Як взимку гріє сонечко? Взимку сонечко майже не гріє. Яке небо взимку? Взимку небо похмуре. Який взимку дує вітер? Так, взимку дує сильний, холодний вітер. А що сталося з річками та озерами? Річки та озера покрилися кригою. А як взимку одягаються люди? Так, взимку люди одягають теплий одяг та взуття. А чому навкруги все стає білим? Так, тому що все вкрите снігом. Діти, а яка вона зима? Зима яка? Сніжна, холодна, вітряна, весела, морозна. А який сніг взимку? Білий, холодний, мокрий, пухнастий. Діти, пропоную виконати завдання. Будемо ліпити зимові слова. Наприклад, слова зима і день. Спробуємо їх якось об'єднати. Цікаво, що вийде? Зима і день вийде зимовий день. Ну що, спробуємо? Приступимо до роботи. Ось іще слова. Зима і ліс. Об'єднаємо ці слова. Що ж вийде? Зима і ліс вийде зимовий ліс.
Зима і прогулянка. Що вийде? Зимова прогулянка. Зима і ігри. Вийшло зимові ігри. Зима і свято. А вийшло зимове свято. Сніг і баба. Що вийде? Снігова баба. Сніг і зима. Що вийде? Сніжна зима. Так, гарно справилися з завданням. А зараз ми з вами промовимо чистомовку про зиму. Повторюйте за мною. Ас, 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 прийшла зима до нас. Повторюйте ще раз. Ас, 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 прийшла зима до нас. Са, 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 яка кругом краса. Повторюємо. Са, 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 яка кругом краса. Малята, ви сьогодні гарно впоралися з усіма завданнями. Гарного вам настрою. До побачення!